Мною принято решение о проведении специальной военной операции.
Це лише ілюстрація набагато більшої і небезпечнішої історії, як за тридцять років Російська православна церква в Україні пройшла еволюцію від агітаторів русского міра до терористів. Якби не діяльність Російської православної церкви, то війни не було б.
Киево-Печерская лавра – это первый монастырь Киевской Руси.
Всі ми віримо в нашу перемогу і хочемо, щоб після цього настав мир.
Підвезли нас до церкви.
Нас вивели отак.
Паспорти зібрали.
По периметру стоять снайпери.
Як нам прискорити перемогу? Хто заважає завершити війну на наших умовах і допомагає ворогові плекати хибні ілюзії?
Если бы в шестнадцатом году войска пришли сюда, вас бы цветами встречали.
Ми твердо знаємо, що руський мір і російське православ'я несуть нам війну, смерть та руїни.
Психологічна підготовка, прийде руський мір і потрібно його прийняти із квітами.
Вони збираються сюди повернутися. Про це мало хто говорить вголос, але ер пе це в Україні – величезний землевласник. Кількості її нерухомості можуть позаздрити найбагатші люди. Президент і співробітники його офісу мають почути, що українцям терпець урвався.
Геть московського попа!
І от через те законопроект мій називається «Про забезпечення зміцнення національної безпеки в сфері свободи совісті і діяльності релігійних організацій». Бо він не про релігію, а про безпеку держави. Я не пропоную забороняти церкву, я вимагаю заборонити організацію, що є частиною російської державної машини, такої ж як армія, еф ес бе, і так було завжди. Для заборони діяльності російської церкви є всі інструменти. І наш законопроєкт, і підтримка суспільства. Чого не вистачає? Рішення президента Володимира Зеленського і голосування монобільшості в парламенті. Нам потрібно дотиснути владу, щоб перемога і мир прийшли якомога швидше. В нас все вийде. Слава Україні!